Михайло Подоляк вже є у нас, радник керівника Офісу президента. Пане Михайло, дякую, що ви приєдналися. Все ж таки, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Так.
Так, обговорюємо сьогоднішні заяви Путіна.
Дякую.
І от хотілося б почути реакцію Офісу президента на пропозицію гарантій безпеки з боку країни, яка втратила 100-тисячну армію в українському чорноземі. Ну і друге, Путін сьогодні вперше почав говорити про значущі результати спецоперації, серед яких, зокрема, приєднання нових територій і той факт, це цитата, що Азовське море стало внутрішнім. От, будь ласка, коментар Офісу президента. Вашій особі.
Реакція дуже, дуже проста, офіційна реакція. Азовське море не є внутрішнім морем Російської Федерації. Окуповані території не є надбанням Російської Федерації. Просто в людини є певні ілюзії досі, і тому він продовжує наполягати на тому, що він прийшов вбивати в іншу країну людей і таким чином вирішив якісь свої питання, які він сам собі поставив, і таке інше. Але між тим, офіційно це виглядає наступним планом. Наступним чином, навіть я б так сказав. По-перше, пан Путін зафіксував, що немає ніяких інших цілей в цій операції, крім однієї – зайти в Україну, вбити людей, цивільних громадян, перш за все, і військових, зрозуміло, забрати певну частку, левову частку території і продовжити геноцидити українську державу як таку. Він цю, скажімо так, ціль сьогодні остаточно зафіксував і таким чином зафіксував, що це є абсолютно чітка позиція по зумисному порушенню міжнародного права, по зумисному порушенню міжнародного мандату як такого, уставу ООН як такого. Тобто ця людина тільки що в прямому ефірі собі, ну чи це був не прямий ефір, безумовно, це ж Путін, зафіксувала конкретний зумисний злочин, військовий, а також проти людяності як такої. Це дуже важливо. Друга складова. Безумовно, він може собі малювати картину в ленінських тонах, да, що хтось там щось в нас забрав. Ні. Сьогодні йде поступово етап деблокади цих територій, включно з територіями, підкреслюю, включно з територіями, які Україна тимчасово втрачала в 2014 році. Оці території будуть поступово звільнені, і ми це бачимо в прямому ефірі, знову ж таки. І таким чином, от все, що він собі там занотував в Конституцію, яка до юридичних документів, Конституції Російської Федерації до юридичних документів не має ніякого відношення, воно це все буде скасовано в рамках міжнародного, знову ж таки, права. І таким чином Росія може от в цей час, коли буде втрачати вже все це, вона буде розуміти, що таке міжнародне право. Тому я просто якби вважаю, що треба фіксувати все, що говорить пан Путін, тільки як свідчення в рамках юридичного процесу, який вже йде, просто він цього ще не розуміє в силу того, що воно трошки пізніше до нього доходить. Тому що вже практично 10 місяців війни, і він сьогодні, ну, якби веде себе так, як буцімто війна почалася для нього тільки вчора.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, кортить дуже спитати вашу позицію з приводу подій, яку ми так довго і так всі терпляче чекали, вибухи на стратегічних аеродромах Росії.
Чекали хоча б одного, побачили багато. Одразу бачимо реакцію і міжнародних експертів російських, які вже назвали оцей ряд вибухів більшою поразкою, ніж навіть там мост, який потонув,
Москва.
і Москва, да, яка перетворилася на підводний човен. І одразу російські медіа і пабліки зарясніли погрозами, а де ж наша ядерна зброя, вони ж б'ють вже по наших ядерних складах. От хочеться почути вашу позицію по обох цих питаннях. Ну, друге, по тому, чи варто реагувати на чергове брязкання ядерної зброї, ну і не перше, що відбувається, як ви думаєте, на російських стратегічних аеродромах і чи варто очікувати продовження?
Почнемо з другого, щодо брязкання, як ви кажете, ядерної зброї. Тут треба чітко розуміти. Дивіться, це ж круті хлопці, да? Круті пацани в Російській Федерації. Вони напали, вони програють війну, бо воювати не вміють. І вони зараз, ну у нас все рівно є ядерна зброя, ми зараз проти неядерної країни, ми так, ну, по-крутому будемо, ми зараз будемо використовувати ядерну зброю, тактичну чи навіть стратегічну, тому що ми настільки круто вміємо все робити, все воювати, що будемо використовувати проти України. Але між тим, це ні, це спроба, знаєте, це така істерична спроба людини, яку, вони ще, як кажуть, в підворотня, да? Яку в підворотні, вона от гопнік, який в підворотні підходить, там щось там, претензії, які висуває, да? До інтелігенції, до інтелектуалів. І вони хоп, а з'ясовується, що вони рукопашним боєм займаються, да? І починають йому вибивати зуби, і тоді він починає шукати інші якісь там засоби, там зброю якусь, нож, кастет і таке інше, щоб сказати, та ні, все рівно, да, я доведу, що я маю право так себе поводити. Тому от це я маю на увазі так, як виглядає з пропагандисти, які про це постійно говорять. Ні, я вважаю, що війна буде йти наступним чином. Буде абсолютно чітка конвенційна війна, яку Росія буде поступово від'ємно проявляти свої наступальні спроможності. Тобто буде відходити до кордонів Росії 91-го року. Там вона, певно, не зупиниться, тому що треба буде відійти в рамках вже дійсно переговорного процесу, треба буде відійти, демілітаризувати певну територію біля міжнародних кордонів Російської Федерації з Україною. І відійдуть там, скажімо так, російські військовослужбовці там кілометрів на 50-100 від цього кордону. Отак буде відбуватись далі події щодо війни. А тепер щодо, ну, скажімо так, того, що відбувається на Дягілєва, ну, на аеродромах, військових аеродромах Дягілєва, Енгельс в Курській області, в Рязанській і таке інше. Давайте так, Україна офіційно ж не атакує територію Російської Федерації. Не атакує. Україна атакує офіційно все, що стосується окупованих територій. Тут в нас є абсолютно чіткий міжнародний мандат на те, щоб ми робили всю роботу по звільненню цих територій окупованих. Про це, до речі, наші партнери, в тому числі на офіційних майданчиках, таких як ООН, Рада безпеки ООН, в Європарламенті, в НАТО постійно підкреслюють також, все, що робить Україна на своїх територіях, а міжнародно визнані території, в тому числі окуповані українські, і юридично ми коректно себе поводимо. Це перша складова. Друга складова. Росія, яка програє війну на очах у всього світу, безумовно втрачає керованість тими процесами, які в цій країні проходять. Тобто, дивіться, що мало місце? Мало місце такий, скажімо, дикий суспільний договір між росіянами і державою російською, що ми вам віддаємо право і свободи свої в обмін на безпеку. Ви нам гарантуєте безпеку. Сьогодні росіяни бачать, що ніякої безпеки немає. Їх сьогодні тренують ховатись в бомбосховищах. Вони сьогодні у військовому стані знаходяться вже багато областей. Вони облаштовують якісь позиції. Там. Вони сьогодні, наприклад, ТРО формують в Білгородській, там, в Курській області. Вони там протитанкові вже ставлять конструкції в тій ж самій Курській області. Тобто люди в Російській Федерації бачать, що безпеки, яку їм гарантували від держави, немає. І тому вони починають все більше і більше хаотизуватись. Тобто йдуть якісь протести, вони ще не масштабні, але вони вже йдуть якісь саботажі і так далі. Тобто розвалюється оця керованість силовою вертикалю в Російській Федерації. І тут з'ясовується, що оці всі об'єкти стратегічної авіації взагалі небезпечні, там немає охорони як такої. І тому кількість ексцесів не тільки на стратегічних об'єктах, а на нафтобазах, на якихось складах, на якихось військових частинах буде суттєво збільшуватись, тому що є внутрішня агресія. Ви знаєте, чим ця агресія мотивується? Тим, що був зовнішній ворог, Росія була мобілізована воювати з зовнішнім ворогом. Ну, це ж зрозуміло. Але зовнішній ворог, з'ясували, що він дуже потужно воює. І тоді Росія хоче знайти когось винного вже во внутрішньому середовищі для того, щоб свої претензії виказати. І таким чином вони йдуть і руйнують все поступово. Тобто оці всі об'єкти, на яких будуть інциденти, кількість їх буде збільшуватись. І нарешті третя складова. Не забувайте, що дія санкцій. Росія ж країна, яка ніколи, ніколи нічого не виробляла сама. Вона все десь або крала, або купляла за рахунок своїх оцих газових та нафтових грошей. А сьогодні Росія не може купити запасних частин і тому не може полагодити все це, не може відпрацювати ремонтні якісь роботи. І оце все сьогодні одночасно починає в Росії проявлятись. І тому такі інциденти, повірте мені, будуть дуже і дуже великій кількості збільшуватись буквально вже там завтра, післязавтра і так далі.
Ого, пане Михайле, нічого собі анонс ви зробили.
Чекаємо, чекаємо, да.
Ну, дивіться, можливо, в продовження того, що ви вже проанонсували і зробили спойлер, я вас питаю про те, що написало видання Financial Times з посиланням, до речі, на радника українського уряду. Можливо, вони щось переплутали, і, можливо, це був радник українського офісу. От. Чи не ви там щось таке сказали? Але тим не менше, значить, Financial Times повідомило, що Україна може завдавати удари на великій відстані вглиб Росії, скоро в Російській Федерації не залишиться безпечних зон. Мовляв, українські оборонні посадовці і аналітики заявили, що ці атаки є частиною нової тактики, яка має на меті зірвати російське військове планування і сколихнути громадську думку, показуючи, що ніде немає безпеки в Росії. І, власне, і тому хочеться спитати, про які деталі Financial Times, про які деталі цієї нової тактики Financial Times ще не знає. Можливо, ви їх повідомите, а можливо, те, що ви сказали, про те, що таких вибухів буде більше, та і валитися буде частіше і масштабніше, це і є українська нова тактика і нова стратегія.
Давайте тут точно зафіксуємо, щоб було зрозуміло. По-перше, я не дуже довіряю анонімним джерелам. Ну, це якось дивно виглядає, тому що ми абсолютно прозорі і відверто коментуємо те, що треба, і таким чином не може бути такого, що якийсь анонімний радник українського уряду говорить подібні речі. Ну, це по-перше, бо було б прізвище. Бо люди, я взагалі вважаю, що треба завжди давати не анонімне джерело, а прізвище, щоб нести за це відповідальність. Це дуже важливо, тим більше в такій ситуації, в якій знаходиться Україна. Друга складова. Я не бачу жодного сенсу анонсувати конкретику, да? Взагалі анонсувати конкретику, що ми щось там кудись будемо робити. Я думаю, що після того, як щось вже буде, тоді можемо коментувати, якщо це потрібно коментувати, чи не коментувати, тому що це все ж таки війна, і ми маємо дуже обережно ставитись до тих слів, які ми говоримо у просторі. Тому що сьогодні, на превеликий жаль, люди люблять дуже хайпувати, да? Тобто говорити такі, знаєте, бравурні заяви, типу ми завтра будемо робити те чи інше. Давайте так, виграємо війну, тоді ми відійдемо на другий план і дозволимо всім людям розказати, які геройські вчинки вони робили протягом цієї війни, про які ще хтось щось не знає. Третя складова, дуже важлива складова. Дивіться, ми не воюємо, ми ж не окупанти, ми не воюємо на інших територіях. Ми воюємо абсолютно, ще раз підкреслюю, юридично вмотивовано, жодних претензій до нас не буде. Ми воюємо на всій території України. Я маю на увазі, включно з окупованими територіями, включно з Донбасом і з Кримом. От все, що там відбувається, юридично для нас коректно. І таким чином ми маємо право робити все, що вважаємо за потрібне. Все, що відбувається в Російській Федерації, це є наслідком того, що Росія поступово втрачає керованість. Ще раз підкреслюю, Вона поступово втрачає ідолопоклонничество, да? Ну, тобто вони вже не вірять в Путіна як в ікону, як в царя, який там безпомилкові рішення приймає. І таким чином в них поступово все це розвалюється. І тому буде збільшуватись кількість таких інцидентів в геометричній прогресії. Оце дуже важливо. Але ми для цивілізованого світу, підкреслюємо, не приймаємо участь в будь-яких діях на територіях інших країн. Нам важливо сьогодні максимально швидко, а для цього потрібно, знову ж таки повертаюсь до ключових елементів нашої інформаційної роботи, а для цього потрібна математична кількість певних видів зброї. Ми хочемо пришвидшити звільнення своїх територій, тому що тоді війна дійсно буде дуже швидко йти до свого логічного фіналу. Оце ми робимо. Все, що стосується ексцесів Росії, просто це об'єктивна логіка цієї війни. Вони будуть кількісно і якісно збільшуватися.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, досить така дивна і нестандартна подія зараз, ситуація розгортається в Німеччині. Спроба заколоту і державного перевороту, вже озвучено ім'я потенційного гауляйтера Генріх III. Причому в перший же день, коли це сталося, слідчі органи Німеччини заявили, що заарештована там росіянка, є ніби докази, що вона хотіла зробити атаку на енергетичний об'єкт у Німеччині, і розслідується російський слід у цих самих подіях. Невже наші здичавілі сусіди вже настільки пустилися берега, щоб робити от такі тупі агресивні удари по одній з ключових країн Європи, і чого вони дочекаються таким?
Ви трошки мене дивуєте, ви хочете сказати, що Російська Федерація колись проводила тонкі операції? Ні, ми про це ж постійно і з вами говоримо. Росія абсолютно очевидна і передбачувана. Вони завжди так працюють. Вони фінансують ультралівих, ультраправих, вони провокують політичні, ну навіть проводять операції з політичних вбивств. Вони спробували вже неодноразово проводити перевороти, Чорногорію, пам'ятаємо, правильно? Ну, тобто, пам'ятаємо спробу участі в виборчих кампаніях в тих же Сполучених Штатах, в Великій Британії, коли Брексіт був, і так інше. Росія постійно достатньо передбачувано і примітивно приймає в цьому участь. І навіть цього, ну, якби не маскує. Вона фінансує, вона створює оці партії, політичні течії, Россотрудничество, пропаганда і так далі. Кібератаки, це все є. Ми ж про що і говоримо постійно, що сьогодні проблема безпеки Європи не тільки тому, що Росія атакує Україну територіально, ну, мається на увазі велика інтенсивна війна на території України. Росія сьогодні паралельно інвестує в ці ж програми, міграційний тиск на європейські країни, оці всі заворушення, які ви пам'ятаєте, жовті жилети, наприклад, у Парижі, це все є системна робота по дестабілізації ринків європейських з боку Російської Федерації, тому що Росія тільки через це може так чи інакше впливати на європейські країни. Вона може впливати або через монополію, і, до речі, в цьому Німеччина приймала безпосередню участь. Це трошки дивно для людей, які мають інтелект, щоб втягнути до себе монополію, газову монополію російського кшталту, да, і сказати: дивіться, це дуже перспективно. Тобто ми будемо мати монополію, яка влаштовує Російську Федерацію, і в нас завжди будуть ефективні ціни на такому-то, такому-то ринку. Це ж нонсенс. Але між тим Німеччина ж пішла на це. І от паралельно з тим, що Росія хоче спробувати десь домінувати на галузевих ринках, вона так само інвестує багато грошей у цю всю потенційну нестабільність. Тому для мене дивного нічого немає в цьому, в тому, що відбувається. Тим більше, там, як я розумію, заарештували одного з членів Бундестагу, з бувших депутатів з Альтернативи для Німеччини. Це та є партія, про яку постійно говорять, що її фінансувало частково. Це мають доводити, безумовно, правоохоронні органи Німеччини, але фінансувало частково Російська Федерація через посередників. Це треба розуміти, ми ж про це і говоримо. Якщо ми правильно фіналізуємо війну, то оці всі ексцеси закінчаться. Я б, до речі, навів приклад ще один. Ви ж знаєте, да, що сьогодні Росія активно розсилає по наших амбасадах, розсилає ці очі мертвих тварин, чи там, наприклад, листи з вибухівкою, і не тільки до українських посольств, так само вона розсилає їх, наприклад, до канцелярії іспанського прем'єра, до Міноборони, до двох компаній, військових оборонних компаній, які мають нам поставляти ці школки, да, системи протиракетної оборони. Це говорить про те, що Росія хоче, ну, якби налякати, знову ж таки, європейські спільноти, показати, що буде багато тероризму, що це будуть технології. Вони навіть, знову ж таки, не маскують, що це вони за цим стоять. Бо було б дивно сказати, а хто може надіслати, наприклад, у посольство України в Румунії очі тварин? Це може якісь там з Південно-Африканської Республіки, да, люди? Ні, це Російська Федерація. Тому, якщо ми хочемо закінчити
Африканської республіки там база Пригожина. Можливо, і це, ми ж не знаємо <laughs> насправді.
в Центральноафриканській Республіці, але
Да, я перепрошую. Пане Михайло, дивіться, є 2,5 хвилини і два питання. Можете дуже коротко вкластися? Тому, правда, важливі питання, тому що от зараз спільнота збентежена. Блінкен заявив, що Сполучені Штати допоможуть Збройним силам України зброєю вийти на кордони 24.02.22. І хотілося б послухати, що ви думаєте з цього приводу, і або заспокоїти людей, або... Тому що у нас єдиний суспільний договір, який ми маємо зараз, от нічого не маємо, а з цього маємо, що ми маємо вийти на кордони 91-го року.
Ні. Після цього були трошки роз'яснення, тому що там більш складна розмова і роз'яснення одного з заступників пана Блінкена, а потім вийшов ще й пан Кірбі, і вони чітко зафіксували, що тільки Україна вирішує тип фіналізації війни, тільки Україна вирішує, коли починати переговорний процес, тільки Україна вирішує, що буде з точки зору звільнення територій. Абсолютно Сполучені Штати абсолютно щиро відносяться до цього тільки як союзники та партнери. Допомагати максимально, незалежно від термінів, але все, що стосується територіальної цілісності, суверенітету, це тільки і виключно порядок денний, який формує Україна. Тобто ми з вами зафіксували, президент Зеленський про це неодноразово вже говорив, що ключове для нас – це вивід всіх російських військ на кордони 91-го року.
Дякуємо вам за відповідь. І останнє запитання. Як ви прокоментуєте заяву певної політичної сили щодо скандалу, який виник останніми днями, щодо хейту наших військових і, зокрема, Азовки Пташки? Я нагадаю що глядачам, що парамедикиня подякувала Верховному головнокомандувачу за нагороду, знайшлися люди, які звинуватили її в підіграванні владі і так далі. І політична сила заявила, що за провокацію проти Пташки та інших військових, це вже цитата, стоять технологи з Банкової. І зазначили, що Банкова повернула цензуру часів Януковича. От тепер прокоментуйте.
Ви знаєте, чесно кажучи, не зовсім готовий коментувати все, що виходить з-під пера цієї групи, бо це просто нонсенс. От все, що сьогодні вони роблять, це просто нонсенс. Вони демонстративно хочуть просто просувати одну людину, яка досі, досі вважає, що безпідставно позбулась права бути президентом ще. Ну, як би це коментувати, це трошки дивно, да? Мені видається, що сьогодні є Україна і є конкретний ворог – Російська Федерація. Виграємо війну, потім будете, будь ласка, там балотуватись в парламенти, ще кудись. Що хочете, будете робити. Немає ніяких технологів Банкової. Ну от ми з вами розмовляємо в прямому ефірі, коментуємо, розбираємось у війні. Це ключове. Треба виграти війну. Це дуже просто зрозуміти. Навіть попри всі свої амбіції, всі своє марнославство, треба просто от людині одній зрозуміти. Виграємо війну, потім будете продавати далі своє роздуте его, своє марнославство. Будь ласка, це не питання. А сьогодні завдання конкретне. І не треба ображати інших людей, не треба маскувати своє небажання жити в іншій країні, небажання робити все щодо того, щоб ми звільнили свою територію, підміняти якимись технологами якихось інших груп населення. Нема ніяких технологів. Да, є певні проблеми, це війна, це конкретно, але нема нічого, крім бажання повернутись в довоєнний час, а навіть краще в допрограшний свій особистий час.
Дякую, пане Михайло.
Треба трошки потерпіти. Треба трошки потерпіти. Після війни будете собі продавати своє его далі.
Дякую, пане Михайло. Михайло Подоляк.